Слава Україні! Всіх присутніх і ваших колег, які не помістилися в цей зал, і всіх, хто в онлайн, з Днем Державної служби. Насправді це для нас свято, наш обов'язок і наша відповідальність в кожному дні, тому що той, хто прийняв присягу, насправді має всім серцем, вірою і всією своєю мотивацією кожен день доводити в першу чергу сам собі, що обраний шлях вірний. На державній службі переконана і по собі знаю, що це нелегко. Слідувати не тільки принципам законів, правил, постанов, а в першу чергу тієї міри справедливості і правильного його розуміння, який має насправді принести користь державі.
Дуже дякую.
Вітаю. Привіт, вітаю.
Відзначити подякою Голови Верховної Ради України Ворона Андрія Юрійовича.
Оголосити подяку Голови Верховної Ради України Макаренко Анні Миколаївні. Грубкевич Ольгі Вікторівні. Оголосити подяку Голови Верховної Ради України Квітко Юлія Вікторівна. Гарного настрою, не дивлячись на тривоги і наші буденні виклики, ми переможемо. Ми в це віримо, ми це знаємо і ми до цього впевнено йдемо і показуємо всім приклад. Дякую вам за міцність вашого духу і що в нас така класна команда. Гарного дня!